І через хвилину ви повинні сісти на своє місце. Будь ласка. Будь ласка. Сісти на своє місце. Будь ласка.
Не, это что такое? О!
Сісти на своє місце, будь ласка. Я проводжу виконавчий комітет.
Угомонись.
Будь ласка, сісти на своє місце.
Угомонись.
Будь ласка, сісти на своє місце.
Ну это что такое?
Сісти, сядьте на своє місце.
Что вы делаете сейчас?
Ми на 14 годину призначили виконавчий комітет. Ми його не можемо розпочати.
Чтобы вот такое вот быдло нами руководило. Ну за что?
Що відбулося, скажіть, будь ласка.
Відбулось, нас побив Горб.
Горб побив. Кого побив він?
Мене побив, я кинув, я головою ударилася об стул і ударилась копчиком, Жанну кинув.
Ось, дивіться, що робив.
І Альона нога. Всіх разбросав, як собак порозбрасував по полу.
Швырнув, як собаку вот так вот.
А що він сказав вам?
Що він нам він бився, що він казав при цьому?
А він мені сказав, він толкался, толкался, а я хотела повернуть просто это самое. За дверку держалася, чтобы повернуться, чтобы ему дать выход. А он меня взял вот так вот.
Ага.
6 секунд, и я
Він вас травмував?
Травмував. Ось.
Скажіть, як прізвище, ім'я по батькові ваше?
Я не хочу, потому что в мене є діти. А воно
Ви представтесь. Та ми самі розберемося. Ви.
Моя фамилия Антоненко, Светлана Евгеньевна.
Що зробив Андрій Іванович з вами?
Горб меня оттолкнул от двери, я упала на пол, ударилась головой о стул и забила себе копчик.
Алене он ногу поломал.
И теперь я не могу сидеть. Вот так.
Микола Григорович, ви бачили це?
Я не був присутній при цьому.
Ви не були присутні, так? Да? Хто ще був присутній?
А навіщо ви кажете, якщо ви знаходилися там, Микола Григорович?
Де?
Чуєте? До Алены подойдите. У Алены вообще там ЧП. Нога завязанная.
И Алену тоже.
Так як він всіх трьох вас порозкидав?
Ну вот так всех разбрасывал. Вот так.
А чого, що ви заважали чи хотіли щось?
За те, що ми питали за Віталіка, за цього, як Колєсника, за нашого старосту. Чого йому зменшили зарплату і зняли його з воїнського обліку. Ну, як не обліку, як це, бронь.
Бронь, так.
Зняли. Він не захотів відповідати, сказав, кому хочу, тому даю.
А я й слова не сказала.
Скажіть, будь ласка, представтеся ви, будь ласка.
Дурака.
О, ну давайте. Альона, що відбулося, скажи, будь ласка.
Ну, то ж болить. Та я б, звісно ж, болить. Не треба знімати мене.
А чого це не треба?
А то, що не треба мені, щоб хату спалили, воно мені не треба.
Альона, ми самі що хочеш зробимо. Що він трьох жінок травмував, на мене нападав. Так що ми мовчать всі будемо?
Як ви вважаєте?
Відео можу вам скинути, до вас на вас нападали.
Супер. Запишіть мій номер телефону.
Чому ми тут не знімали? Я чітко якраз знімати почала.
Мене ж не було, я ж одійшов вже.
Не треба було відходити.
067 951 69. Костянтин Іванович Писаревський.
Все одно, що вона буде тут сидіти.
Ви ж розумієте, він сьогодні довів до інфаркта заступника. В лікарні під крапельницю лежить.
Ми можемо з Колісником поїхати.
Поїхали з нами.
Де Віталій?
Та ми не знаємо. Поїхали з нами.